Друзі мої, всіх вітаю в себе на каналі. Сьогодні у нас буде коротесеньке відео по автомобілях, які є у нас в продажу. Тобто покажу ті варіанти, які зараз ми продаємо. Всі варіанти перевірені, всі варіанти хазяйські, всі обслуговані. Тобто все там подетально по машинкам я вам розкажу. Тому довго не затримую. Кому зацікавив той чи інакший варіант, всі контакти я залишаю після кожного оголошення. Буквально декілька секунд скажу по огляду автомобілів в Україні, бо я так розумію, більшість людей дзвонить і думають, що огляди, ну, якби проводимо безкоштовно. Ну, ніхто, люди, огляди безкоштовно не проводить. Разовий огляд в Україні коштує, ну, грошей, бо експерти їздять, витрачають свій час, витрачають гроші на дорогу і таке інше. Тому, якщо ви хочете, щоб ми подивились для вас той чи інший варіант, майже в будь-якому місті України, будь ласка, дзвоніть по телефону, який зараз буде на екрані. Ще раз повторюсь, огляди не безкоштовні. Скільки коштує огляд, це дізнавайтеся окремо, тому що різні машини, різні огляди, ну і різна вартість. Тому дзвоніть, питайте, без проблем подивимось для вас той чи інший варіант. Ну а поки подивіться варіанти, які є у нас в наявності. Друзі, ну а зараз я хочу показати вам неймовірний варіант, який з'являється у нас у продажі. Просто король доріг Infiniti QX56, 2012 рік випуску, 5,6 газ-бензин. Автомобіль у нас офіційний, купувався у офіційного дилера в Україні. Не фарбована жодна деталь. Має ідеальний стан, максимальну комплектацію, до якої входять дуже багато опцій, які навіть я не зможу всі згадати. Ну, з основних, звісно, це круїз-контроль, клімат-контроль, підігріви сидінь, повна електрика, дістроніки, телевізори в підголовниках передніх сидінь, шкіряний салон і ще дуже-дуже багато додаткових опцій, які зроблять ваше життя і пересування на цьому автомобілі дуже і дуже комфортним. Загальний стан автомобіля наближений до ідеального. Тому якщо вас зацікавив цей нереально крутий автомобіль, ціну і телефон я зараз показую на екрані. Дзвоніть, цікавтеся, все детально розкажемо. Територіально автомобіль знаходиться в місті Луцьк. Чекаємо на ваш дзвінок. Друзі мої, ще один дуже чудовий міський варіант у нас з'являється у продажу. Це Mercedes-Benz A-Class, 2001 рік випуску. Машинка у нас на автоматі, має декілька незначних підкрасів. Всі вікна оригінальні, В ДТП ніяких участі не приймала. По комплектації у нас круїз-контроль, кондиціонер, який заправлений, працює ідеально, електродзеркала, електровікна всі чотири, а також датчик дощу. Ще має складний дах з електроприводом, який відкривається на половину автомобіля. Машинка у нас продається вже на зимовій гумі, але в подарунок віддаємо літню, а також має два ключі. Головна ізюминка цього автомобілю – це його пробіг, який на даний момент складає 118 тисяч кілометрів. В це дуже важко повірити, але це так. Є сервісна книжка, кого зацікавить, можете приїхати з будь-якими експертами це перевірити. Ціну та контактний номер на автомобіль я зараз залишу на екрані. Дзвоніть, питайте, все детально вам розповім. Я думаю, ви будете дуже задоволені. Друзі, ще такий чудовий варіант у нас з'явився в продажі. Mazda CX-9, 2008 рік випуску, 3,7 газ-бензин. Купувався у офіційного дилера, це ніякий не пригон. Оригінальний пробіг 242 тисячі кілометрів. Продається від власника дуже довго в одних руках. Автомобільчик у нас на максимальнішій комплектації з підігрівами сидінь, з електропривідом, має 7 місць в дуже збереженому стані. Тому, кому більш детально розказати по автомобільчику, звертайтесь по телефону, який зараз буде на екрані, або я залишу в описі під відео ссылку на цей автомобіль. Друзі, ще один дуже чудовий автомобіль у нас є Infiniti FX35, 2009 рік випуску. Це офіційний автомобіль, куплений у офіційного дилера в місті Київ. Максимальна комплектація, камери 360, Дістронік, шкіряний салон з підігрівами, клімат, все в цьому автомобілю є. Дуже багата комплектація, дуже багатий колір, має незначних два підкраси, автомобільчик з газом, тобто розхід пального приблизно 15 літрів і це в місті, по трасі приблизно 11-12 літрів. Якщо вас зацікавив даний варіант, дзвоніть, будь ласка, по телефону, який буде на екрані. Вартість даного автомобілю 15 300 доларів, але хорошому покупцю буде торг біля капота. Далі у нас ще такий варіант з Америки, Nissan Rogue, 2014 рік, 2,5 бензин. Вже встановили газ в Україні, вписали в техпаспорт, тобто з цим питань ніяких немає. Розхід пального приблизно 12 літрів, а це по місту. У нас тут безключовий доступ, камери по колу, 360, повна електрика.
Мультикермо, круїз-контроль, клімат-контроль, всі датчики дощу, світла, це все є. Старт-стоп. Також є у нас режим еко, також контроль по смугах є, також електробагажник, звісно, автомат, мультимедіа, Bluetooth, все в цьому автомобілю є. Також у нас пошиті дуже якісні чехли, так як у нас автомобіль на тканевому салоні, але якісні чехли вже самі пошили. Отакий другий ряд сидінь, дитяче крісло. Так все це виглядає спереду. 184 пробіг. Такий візуальний станчик. Автомобіль у нас доволі непоганий, доволі в живому стані. Підфарбування тут лише переднє крило, наскільки я пам'ятаю. Всесезонна гума. І отак виглядає з іншого боку. Дуже збережений салон, дуже чудовий стан. І, друзі, якщо вас зацікавив даний варіант, ціна даного автомобіля, друзі, буде на екрані поруч з телефоном. У кого залишились питання, дзвоніть, питайте, все детально розкажу. Автомобільчик дуже вартий вашої уваги.